Так, дорогі мої, ну що ж, я надзвичайно щаслива, що знову вкотре я номер один в академії по фінансових результатах. І як ви думаєте, це випадковість? Ну, звичайно, халявщики, люди, які чекають чуда, скажуть, це випадковість. А я скажу вам, що це не випадковість. Тому що всі ті результати, які ви отримуєте, це є результат ваших щоденних дій. Я готова йти в дискомфорт. Я готова йти в ризиковані рішення. Я готова визнавати болючу правду. Але я такою була не завжди. Це мені суттєво допоміг гіпноз. Саме гіпнотерапія допомогла напрацювати найважливіше. Це є мій стан. Саме ваш стан. Ось це є важливо. І жодними зовнішніми атрибутами ви не напрацюєте цей стан. Це така величезна ілюзія. І багато гіпнотерапевтів, цілителів думають, от, ну якщо в мене буде сайт крутий, в мене буде запущена крута реклама, в мене там буде крутий звук і так далі, тоді я. Та ви що? Спочатку стан, спочатку стан, на стан ідуть люди. Коли ви спілкуєтеся з людиною, з клієнтом, він зчитує ваш стан, він не зчитує ваші атрибути, сертифікати і так далі, які там навколо вас. Він зчитує ваш стан, вашу внутрішню готовність і вашу цінність. Так само багато перебуває людей в ілюзії. Якщо в мене будуть гроші, то я буду щаслива. Якщо в мене буде машина, наприклад, або якщо в мене буде інший чоловік, тоді я нарешті стану цінною жінкою. Та ви що? Та поки ти не станеш цінною жінкою тут, всередині себе, ти не притягнеш іншого чоловіка. Чоловік буде інший, але суть проблем, які ти будеш з ним проживати, будуть одні і ті самі. Я дуже сильно хочу, щоб ви вийшли із цієї ілюзії, в які вас завела езотерика, система і так далі. Спочатку світ дай мені, ну, тоді я повірю, що я цінність. Ви що, жартуєте? Та Всесвіт вам уже все дав. Ви уже цінність. Але справа в тому, що ви це, може, десь тут і знаєте, але ви не відчуваєте. І тому саме гіпнотерапія, саме гіпноз, завдяки гіпнозу ви можете піти туди, в підсвідомість, і переписати ці програми, і нарешті поставити себе на перше місце, свої цінності на перше місце. І коли ви це зробите, ви тоді нарешті почнете отримувати від Всесвіту зовнішнє підтвердження. А ви хочете навпаки. Спочатку дай, тоді я. Ні, спочатку стань.
А тоді я тобі дам. І я своїм прикладом, своїм реальним прикладом підтверджую вам, що у світі все навпаки. Тому, якщо ви також застряли в цьому, в цій обезцінці, ви також хочете, ви дійсно хочете поставити себе, своє життя, своє хочу на перше місце, ви хочете навчитися цінувати себе, прийняти себе і свій потенціал, так як я це навчилася зробити, я можу навчити і тебе. Записуйся до мене на цінну консультацію. І я гарантую тобі, що після цієї консультації твоє життя уже не буде таким, як було раніше. А якщо підеш в глибоку роботу зі мною, я гарантую тобі, що ти поставиш себе на перше місце, ти приймеш себе, ти приймеш свій потенціал, і ти нарешті почнеш жити своє життя. А відповідно, так як Творець для твого життя тобі все дав, щастя, радість, любов, достаток, все це разом буде у твоєму житті. Але що готовий ти робити? Ти готовий жертвувати? Ти готовий йти на ризиковані рішення? Ти готовий до дискомфорту? Спочатку готовність, потім спочатку будь, а потім я тобі це дам. Саме так працює у світі. Якщо ти готовий, але ти шукаєш цих інструментів, тобі точно до мене на консультацію.